Потреби споживача, зміст та класифікація. Зміст та класифікація. Споживач як основний суб'єкт сучасної економіки, потреби споживача, зміст та класифікація. Скажіть, будь ласка, чи кожен з нас є споживачем, чи ні?
Так.
Так.
Споживачем. А чи можемо ми з вами не бути споживачем?
Так.
Не можемо.
Ні.
Не можемо, це просто фізично неможливо. Тому скажіть мені, будь ласка, як ви вважаєте, коло наших економічних інтересів, воно крутиться навколо якихось продуктів, благ, які ми маємо в сучасному світі, чи ні?
Так.
Ну, звісно, крутиться.
Так, я вважаю, що крутиться.
Звісно, крутиться, да?
Само собою.
Тому що чи можемо ми вже уявити своє життя без інтернету?
Ні.
Вже ні.
Вже не
Вже ні.
Вже ні.
Чи можемо ми уявити своє життя без того, що ми не підемо в магазин, не купимо собі якусь їжу там або те, що нам хочеться?
Ні, не можемо.
Ні.
Чи можемо ми уявити своє життя без гаджетів на сьогодні?
Ні.
Не можемо.
На жаль, ні.
Зараз ні.
Не можемо. Чи можемо ми з вами уявити своє життя без холодильника, пральної машинки, мікрохвильової
Ні.
Ні.
печі і так далі?
Ні, ні.
Не можемо. Тобто все це нам приносить певне якесь задоволення, тобто ми вгамовуємо свої особисті потреби. Ми вже дуже звикли до того, що у нас з вами такий дуже різноманітний спектр потреб, які потрібно вгамовувати. Наприклад, ми вчора вивчали з вами піраміду потреб Маслоу, сьогодні нагадаю вам її, да, і ви мені прокоментуєте. І скажіть, будь ласка, в умовах сучасного воєнного стану, чи можемо ми з вами вгамувати свої соціальні потреби за допомогою інтернет-ресурсів, чи не можемо?
Ні, мабуть.
Ну,
Ну,
Чому ні?
частково, частково.
цього
Частково.
Частково.
недостатньо, так.
Да, частково, але все ж таки це хоч якийсь там момент спілкування, да, щоб у нас з вами, ми з вами не були в якомусь там вакуумі, да, соціальному і знаходилися все ж таки, хоч якось відчували себе серед соціуму. Да. Ми з вами бачимо, що наш формат навчання, він перейшов в офлайн, да, ми з вами спілкуємося, в онлайн, ми з вами спілкуємося. Далі, якусь інформацію один одному ви передаєте за допомогою того, що телефонуєте або пишете в соціальних мережах і так далі. Тобто вже настільки ми звикли до всіх оцих послуг, які ми використовуємо, що це частково може вгамувати якісь наші особисті потреби. Тому Сучасна економіка вже не може існувати без певних речей, які вже ми звикли бачити. Дивіться, в основі формування ринкового попиту лежать рішення споживачів. Споживач – це центральна фігура у ринкових відносинах. Давайте ми з вами запишемо, хто це такі споживачі. Споживачі – це ті, хто купує і використовує товари, замовляє роботи і послуги для особистих побутових потреб, не пов'язаних з отриманням прибутку. Тобто споживачі – це ми з вами, це ті люди, які є основною центральною фігурою в ринкових відносинах. Ми з вами вступаємо в ринкові економічні відносини для задоволення своїх власних особистих потреб. Ми ходимо до перукарні, ми платимо гроші за послугу, ми ходимо в магазин, купуємо якісь товари, які задовольняють наші потреби. Далі ми сплачуємо інтернет для того, щоб задовольнити ще одні наші потреби. Ми сплачуємо телебачення для того, щоб задовольнити свої потреби. Ми викликаємо з вами таксі, їздимо на таксі, так? Ми вступаємо в економічні відносини. Тобто ми з вами постійно знаходимося в ринкових відносинах, ми постійно отримуємо якісь товари або якісь послуги, які будуть вгамовувати наші особисті амбіції. Записуємо з вами: споживачі – це ті, хто купує і використовує товари, замовляє роботи і послуги для особистих побутових потреб, не пов'язаних з отриманням прибутку. Не пов'язаних з отриманням прибутку. Це основне.
А якщо буде отриманий прибуток, то це вже буде підприємець?
Да, це ти вже не будеш споживачем, це ти вже будеш виробником або підприємцем, да? Той, хто надає якраз ці послуги або виробляє ці товари.
Угу. Понял.
І подумайте, поки ви пишете, над таким питанням. Скажіть мені, будь ласка, діти, чи є безмежність в потребах споживача?
Ну, гадаю, що ні.
Напевно, так. Тому що товари створюються нові, і забаганки споживачів теж все
Так.
Ну, а от твоя особиста, ну, дивіться, це можна порівняти
більш вибагливі.
Мені здається, що ні.
там з, це можна порівняти з хочу, да? Чи може наше хочу колись втамуватися?
Так.
Ніколи.
Ніколи. Тобто ми з вами підходимо до того питання, що ось наші потреби, вони є безмежними, нам постійно щось необхідно. Наскільки це необхідно, це все вирішує час, в якому ми живемо. Наприклад, ви всі, я думаю, побачили з настанням там 24 лютого, да, що деякі наші потреби, вони просто відійшли на інший план і вийшли на передній план зовсім інші, ті, які здавалися нам раніше такими елементарними, що ну, ніколи просто вони не могли там бути такими головними. Правильно? Ми з вами побачили там гостру необхідність там в їжі і так далі.
Ну так.
Хоча раніше ми навіть не замислювалися про це, що нам цього може не вистачати, або ми можемо бути обмежені в цьому. Тобто з плином часу ми з вами бачимо те, що потреби кожного споживача, вони безмежні. І чим кращі наші фінансові з вами умови, тим більше потреб у нас з'являється. Так, записали, хто такі споживачі, правильно?
Угу.
Дивіться, ціль, яку має кожен споживач, це мати максимальну корисність від того, що ми з вами споживаємо, товари або послуги. Тобто ми шукаємо користь від кожного товару, який ми з вами купуємо. На шляху до своєї мети в споживача виникає маса обмежень. Це сімейний бюджет, ціни, асортимент пропонованих товарів і так далі. Тому споживач, як і виробник, відчуває на собі вплив обмежених можливостей. Перед ним теж стоїть проблема раціонального вибору. Тобто, дивіться, коли ми з вами розбирали альтернативну вартість, ми казали, да, що потрібен бути баланс в державі між інвестиційними і споживчими товарами, да, споживчими благами і інвестиційними благами. То тут зараз у нас виникає обмеженість у тому, що, ну, наприклад, коли ми йдемо там, купуємо, ну, якийсь товар, ну, давайте, наприклад, візьмемо одяг, да? Коли наш сімейний бюджет нам дозволяє, ми будемо купувати одяг в якомусь там брендовому магазині і задовольняти свої потреби таким чином. А якщо сімейний бюджет не дозволяє витрачати велику суму грошей на брендовий одяг, ми що, будемо з вами, не будемо купувати одяг?
Ні, просто, скажімо так, на кожний гаманець свій товар.
Будемо купувати трішки дешевше. Ну, тобто.
Будемо з вами купувати дешевше. Тобто, коли оце і говориться про те, що проблема раціонального вибору. Дивіться, все заключається в тому, що ось, наприклад, ми маємо з вами там, ну, нехай умовно 2,5 тисячі гривень.
Ми хочемо піти купити собі якісь там кросівки, ну, типу, там, я не знаю, якогось бренду, да, вони коштують там 2200 гривень, да, 2200 гривень. І у вас залишається 300 гривень. Але вам потрібно в цю суму 2500 гривень ще заплатити там комунальні послуги, ще щось. Чи будете ви йти купувати саме ці брендові якісь кросівки, чи будете все ж таки думати, що мені краще зробити зараз? Чи заплатити комунальні?
Спочатку комунальні послуги, а потім кросівки.
Ну, так.
Тобто зараз, дивіться, у нас виступає на передній план що? Виступають звичайні наші фізіологічні потреби на перше план, тому що нам потрібно, тобто ми йдемо, коли у нас є обмеженість фінансових ресурсів, ми з вами йдемо з вищого рівня потреб на нижчий рівень потреб.
Потреби.
Да? Тобто ми спочатку забезпечуємо з вами нижчий рівень потреб, тобто наші фізіологічні потреби.
Ну, основне.
Те, що потрібно найбільше. Ну так, основне.
Це те, що нам потрібно щодня. Да? Коли ви купите, там, наприклад, брендові кросівки, це не значить, що ви будете в них ходити щодня.
Базове.
Правильно? Ну, по факту, тому що бувають такі дні, от, ну, можна сказати, там, найелементарніше, да?
Ну так. Ну так, по факту.
Буває вихідний такий лінивий день, коли не хочеться нічого робити, просто сидиш вдома. Да? Тобто ти не будеш в них виходити, але в цей лінивий день ти будеш користуватися водою, газом і так далі, теплом. Да?
Ну так.
Тобто у нас відбувається перехід від одного рівня потреб на інший. Да? Тобто те, що нам буде 100% потрібно щодня, а не те, що нам буде 100%, ну, не 100% потрібно. Тому раціональна поведінка будь-якого споживача при виборі товару або послугу, вона припускає, як правило, певну послідовність дій. Усвідомлення, наскільки необхідна ця покупка, пошук інформації про товар чи послугу, яку ми хочемо отримати, да, або який товар ми хочемо купити, оцінка можливих варіантів покупки, тобто співвідношення того фінансового бюджету, який у вас є на базові витрати, і те, що вам потрібно купити. Оцінка можливих варіантів покупки. Тобто на цьому тижні я не буду собі купувати брендові кросівки, я куплю щось собі дешевше. Це вгамує мою потребу там у взутті на певний період часу. А потім я подумаю, чи мені потрібен, чи ні, чи мені потрібні ці кросівки, чи ні. Да, там. І прийняття фінансового рішення, да, прийняття фінансового рішення про покупку.
Ну так.
Що ні, це я сьогодні не купую, тому що ви завжди повинні аргументовано підходити до вибору тої чи іншої покупки. І припустимо, що ви вирішуєте придбати автомобіль. З чого почати потрібно? Скажіть, будь ласка.
Напевно, з його розходу, ну,
Підрахунок, скільки він буде ну, коштувати.
ну, палива жерти.
Ну, по-перше, да, по-перше, те, що ви будете робити, це співвідношення вашого сімейного бюджету з вартістю авто.
Права получить.
Тобто ви будете шукати інформацію про це авто, скільки воно коштує і яке ви будете брати авто, нове з автосалону чи може якесь потримане авто, так?
Ну, так. А далі вже про бензин треба знати, скільки бензину чи дизелю.
А далі вже ви будете оцінювати. Правильно, це називається оцінка можливих варіантів
Так.
Обслуговування.
покупки. Що-що?
Обслуговування автомобіля.
Да, оцінка можливих варіантів покупки. Тобто ви будете порівнювати певні марки автомобілів і дивитися їх технічні характеристики, яка вартість обслуговування того чи іншого авто. Звичайно, якщо ви будете раціонально підходити до вибору автомобілю, а не просто ваше велике «хочу», то ви будете дивитися, який у автомобіля там вихід по місту, да, який там по трасі, скільки ви будете, чи ці деталі на цей автомобіль, вони <clears throat> популярні на ринку, да, ну, на економічному ринку взагалі.
Числится в угоне, не числится.
Що-що?
Говорю, числится в угоне или не числится.
Ні, ну це вже таке, це вже потім, це додаткове те, що ти будеш оцінювати цю ситуацію, да? І ви будете співставляти завжди, приймати рішення відповідно до того, що ви можете собі дозволити. Чи можете ви собі дозволити авто бізнес-класу, чи зможете собі взяти авто якесь середнє, яке вам потрібно буде для задоволення ваших там, ну, базових потреб, да, потреба у вільному там переміщенні і так далі, незалежність від транспорту. Тобто, спочатку, як завжди, ви будете починати з того, що будете аналізувати, чи необхідно це вам сьогодні, прям це авто, чи можна якесь інше подивитися. Далі, дивіться, вам потрібно, ну, потреби – це те, що задовольняє нас на певний проміжок часу. Потреби виникають тоді, коли людина не спроможна їх задовольнити, зазвичай. Тому що якщо у вас є потреба в їжі, ви її задовольняєте щодня, ви навіть про це не замислюєтесь. А ось, наприклад, якщо ви хочете там собі купити Rolex якийсь, да, це потреба буде виникати тоді, коли у вас на це не буде певної кількості коштів. І ви будете планувати, коли я зможу собі дозволити Rolex або щось там інше. Да? Тобто те, що бажано. Тобто потреби, вони виникають здебільшого тоді, коли у вас на це немає якихось фінансових можливостей. Тепер дивіться, загальна характеристика потреб. Це базові, першочергові, матеріальні і індивідуальні. Давайте ми це трошки з вами запишемо. Базові, першочергові, матеріальні і індивідуальні.
Ну, базові – це повітря, їжа, вода та породжені розвитком цивілізації. Да? Це розваги, модний одяг і все інше, що відноситься до того, що ми маємо з вами майже, ну, щодня. Да? Першочергові. Першочергові – це їжа, одяг, житло та другорядні, коштовні прикраси, антикваріат, там, ноутбук навіть, да, і так далі. Тобто це все те, що ну, вже допомагає забезпечити комфортне існування, коли вже у вас є базові та першочергові потреби. Це другорядні, вони будуть доповнювати першочергові. Тобто, ну, наприклад, якщо ви купуєте, у вас є потреба в житлі, ви купуєте житло, то другорядними будуть потреби в житті, що ви туди закупите в це житло, який стіл буде у вас там, який диван, який холодильник і так далі. Тобто все це буде викликано вашими потребами. Наприклад, якщо ви візьмете там холодильник, ну, у вас немає наразі коштів, да, і ви шукаєте холодильник, який буде подешевше. А згодом ви все одно, коли у вас будуть там певна кількість коштів, ви його зміните. Тобто другорядні вони будуть доповнювати першочергові. Зрозуміло?
Так.
Сказати, що без другорядних можна прожити, ну, напевно, можна, але це буде некомфортно. Чому? Наприклад, розберемо той самий холодильник, це другорядне, але воно тісно пов'язано з першочерговим. З чим саме? З їжею. Правильно?
Ну так, з її зберіганням.
Тобто з її зберіганням. Ви б розумієте, що якщо ви будете там кожен день витрачати на їжу, то ви витратите грошей більше, ніж якщо ви будете закуповувати їжу там на тиждень, готувати її, зберігати в холодильнику. Це факт.
Ну так.
Далі, дивіться, матеріальні – це засоби виробництва, товари широкого вжитку та нематеріальні – це духовні, послуги освіти, мистецтва і культури, да, там, і так далі. Матеріальні засоби виробництва, товари швидкого вжитку. Що це значить? Ну, це, наприклад, той самий стіл, да, який ми з вами купуємо, або диван, або телевізор. Тобто це те, що ми з вами завжди вживаємо в побуті. Пральна машина та сама, так?
Мгм.
Ванна, там, зубна паста, ну я не знаю, ну все, що завгодно. Це все те, що ми з вами, ну, товари широкого застосування, це те, чим користуються, ну, абсолютно усі люди, і без цього вже не уявляють своє життя.
І також є така класифікація потреб, як індивідуальні і суспільні. Індивідуальні – це те, що задовольняє тільки лише ваші власні потреби, а суспільні – це ті, що забезпечують ваші потреби взагалі як члена суспільства. Ну, наприклад, ваші індивідуальні – це потреба в спілкуванні, да, з кимось, а суспільні – це громадський порядок, безпека, охорона навколишнього середовища. Це тобто те, що приносить комфортне існування усім людям. Так? Зрозуміли різницю чи ні?
Так.
Так.
Групові ще можуть бути потреби, да? Це транспорт, громадське харчування, це, наприклад, стадіон, да, біля школи, спортивна площадка, да, ну, майданчик, вибачте. Це все те, що, ну, те, що є, те, чим користується група осіб, скажімо так. Те, чим користується група осіб. Школа, да, це будівля, якою там користується група осіб. Заклади охорони здоров'я, перукарня, ну, все абсолютно. Так, записали це, скажіть, будь ласка.
Так.
Так.
Далі, дивіться, також вирізняють такі потреби, і ми вже знаємо їх, да, це фізіологічні, соціальні. Фізіологічні – це продукти харчування, забезпечення житлом, тобто ті, які вгамовують наші фізіологічні потреби. Соціальні – це якщо необхідність визначена розвитком людини як члена суспільства. Це умови праці, задоволеність праці, охорона здоров'я, обслуговування, таксі там і так далі. Також виділяють потреби раціональні, тобто ті, якщо вигода в отриманні або в процесі задоволення потреб перевищують витрати на їх задоволення. Тобто ви отримали задоволення від використання цієї потреби більше, ніж витратили на неї коштів. І нераціональні – це якщо споживання завдає шкоди або може призвести до негативних наслідків у майбутньому. Ну, наприклад, що може бути нераціональною потребою? От вам щось сподобалося.
Куріння.
Що?
Куріння.
Куріння, так.
Згоден. Дивіться, далі. Що ще є нераціональною потребою?
А це треба записувати?
Ну, наркотики, мабуть.
Так. Ну, ти прям такі зараз речі кажеш, я хочу сказати.
Ну, я просто не знаю, що ще може бути.
Що ще? Я скажу, що ще. Наприклад, ти взяла, пішла губну помаду, да, вона тобі ну, сподобалась, да, в магазині.
Угу.
А коли ти прийшла додому, вона тобі не сподобалася. І все, ти її поставила на шафу, ну, там, або на стіл, да, і нею не користуєшся.
Угу.
Вийде строк,
Але вона ж не завдає шкоди моєму здоров'ю.
ну, взагалі,
Чи завдає шкоди це як в плані.
там вже написано, завдає шкоди фінансової, да, там не дописано, да, або може призвести до негативних наслідків.
А,
Там вже є слово «або». Тобто, наприклад, якщо ти цією губною помадою не будеш користуватися, вона термін дії, термін придатності вийде, ти її викинеш, а ти просто витратила гроші. Так, Тьом, я тебе слухаю.
ну да.
Нераціональні, як його, потреби, можна сказати так, про житло та машини, які, можна сказати, багаті люди купують, але їми не користуються.
Не користується, так.
І вони...
Можна сказати так.
Ну і взагалі про якісь потреби, якщо купуєш якийсь товар, і ти їм не користуєшся, це вже можна вважати за нераціональне використання.
Так, можна, да, абсолютно правильно. Дивіться, ну, наприклад, ми всі любимо там їздити в подорож, або більшість з нас, да, і з подорожі зазвичай ми з вами що робимо? Ну, привозимо якийсь сувенір або магнітик.
Привозимо магнітики.
Да? Що робить той магнітик? Він якось приймає участь в нашому житті?
Ні.
Просто висить на холодильнику.
Воспоминания.
Ну, це ж таке короткочасне насправді, да? Тобто це ті речі, які...
Ну, не знаю, ходишь так и вспоминаешь.
Дивись, нераціональні потреби – це ті потреби, да, які ми вгамовуємо на такий дуже короткий проміжок часу. Нам здається, що це необхідно, але воно все забувається і вже потім, ну, немає ніякого.
То холодильник красивый.
Ну, <laughs> можливо.
Богдан любить магнитики, мы уже поняли.
Да. И брелочки.
Там магнитики любят Богдана.
Да.
Магнітик.
Может, у них взаимность.
Бодя, я їздив в Полтаву нещодавно, знав би, я тобі привіз би магнітик.
<laughs> Дякую.
Полтава магнитику туда.
Так, дописали, народ.
Да.
Да.
Так, далі. Ну і ми з вами вже розглядали цю піраміду і проаналізуйте. І скажіть, будь ласка, кожен з вас зараз знаходиться, ну, на якому рівні досягнення потреб за пірамідою Маслоу? Подумайте, будь ласка.
Третий.
А як рахувати з якого?
Знизу, знизу.
А, знизу.
Не знаю, у меня третьей проблемы нету. Что сверху, что снизу одинаково.
Третій, наверное.
Напевно, я хочу вам сказати, що не тільки ви знаходитеся на третьому, да, а більшість взагалі людей, вона буде знаходитися на третьому рівні, да, тому що фізіологічні потреби ми з вами втамовуємо майже щодня, да, не майже, а щодня.
Третє.
Потреби у безпеці – це те, що від нас не зовсім може залежати, але ми намагаємося бути в безпеці. Так? Далі, потреби соціальні у дружбі, коханні і так далі – це те, що кожна людина знаходиться на цьому рівні, і кожній людині потрібно це, і її більшість вже не буде рухатися там вище, да? Ну, там основна частина людей періодично буде досягати верхніх рівнів, але завжди, навіть якщо ви досягнете найвищого рівня за пірамідою Маслоу, ви завжди будете повертатися саме на третій рівень, да? Тому що оці ось три – це те базове, що необхідно кожній людині для того, щоб відчувати себе щасливою. Ну, цього вже достатньо, щоб відчувати себе щасливою.
Мгм.
Так. Ми її замальовувати не будемо, тому що ми її вчора малювали, да?
Ну да. Да и не только вчера.
І не тільки вчора. І дивіться, ось ми з вами тут бачимо, як аргументує це все Маслоу, да? Що у кожний конкретний момент часу людина може прагнути задоволення тієї проблеми, яка для неї є найбільш важливою або сильною. Фізіологічні потреби – це потреби найнижчого рівня, є необхідними для виживання. Тобто я вам вчора казав, що фізіологічні потреби, вгамовуючи фізіологічні потреби, ми з вами є на рівні тварин. Да? Тобто це те, що нам необхідно для виживання. Вони передбачають потреби в їжі, воді, відпочинку і так далі. Потреби в безпеці включають потреби в захисті від фізичних і психологічних небезпек і з боку навколишнього світу, і упевненість в тому, що фізіологічні потреби будуть задоволені в майбутньому. Соціальні – це потреби в належності, дружбі, коханні, включають почуття належності до чого або кого-небудь, підтримки. Потреби в повазі містять у собі потреби в особистих досягненнях, компетентності, повазі з боку оточення, визнанні. І потреба в самореалізації, в самовираженні Та саморозвитку – це потреби в реалізації власних потенційних можливостей і зростання як особистості. Звичайно, в ідеалі, щоб здобуваючи кожен щабель оцих потреб, які ми маємо за пірамідою Маслоу, да? От коли ми доходимо до найвищих, ми ніколи не забували про ті, які у нас трошечки нижчі. Так, це зрозуміло чи ні, народ?
Так, зрозуміло.
Так.
Зрозуміло.
Да.
Ну і таке у вас буде завдання зараз. Намалюйте, будь ласка, в зошиті рівносторонній трикутник і впишіть, користуючись класифікацією, власні потреби за критерієм значущості, тобто від найважливіших до менш важливіших для вас, починаючи від основи. Тобто знизу.
Ну, зверху донизу.
Що-що?
Знизу найважливіші.
Знизу найважливіше, тобто фундамент всього – це найважливіше. І от розпишіть, будь ласка, кожен ті потреби, які вам необхідні, від найважливіших до самих незначущих.
Ну, у нас вийде все одно щось схоже на піраміду Маслоу.
Ну, ви щось вийде.
Ну, добре. Там другий, третій рівень поміняються місцями, але що з того?
Запишіть просто от ті потреби, які там для вас є найважливішими. Ну, наприклад, напишіть там внизу там їжа, сон, да, там і так далі. Чи є це для вас важливим, чи ні. Там. Як ви вважаєте? Це ваша особиста думка.
Угу. Тобто пірамідку зробити.
Да.
А скільки рівнів тут повинно бути?
Та, ну, давайте 5 зробимо.
Угу.